390 гривень я не заробила, тому що спустила ціну з 95 гривень на 65. Продавала я гортензію, забрала з собою, але нічого не буде моїм квіточкам, тому що ви знаєте, що я пакую їх якісно, то що вона впала, то не страшно. До чого я веду? Ніколи не тягніться за грішми, навіть якщо ви там втрачаєте якусь чи не заробите якусь суму, це вам дасть рекламу, ви зробите нижчу ціну. У мене скільки, 3 людини, у мене 4 замовлення, вийшло 13 штук, я, ну, різним, там по 2, по 6, по 3. Так всі нові, да, всі 4 замовлення, всі нових у мене, всі нові покупці, представляєте? Тобто в <laughs> мій арсенал, в мій перелік людей, які у мене замовляють, додавалося ще 4 людини. От вам і плюс, мінус 390 гривень і плюс 4 нових покупця. Я впевнена, що вони залишаться задоволені, тому що якісні у мене рослини це 100%, ціни у мене доступні, знижки в мене інколи бувають із-за того, що, <laughs> ну, там десь поїхала, ви ж бачите, що я мандрівниця, і там, ну, поняли, да, там або треба місце на балконі, або їду, то треба швиденько розпродати якось зараз цю гортензію. І зараз несу на пошту, і ви вже отримаєте завтра, максимум післязавтра свої рослиночки, будете висаджувати. Як же ж садити гортензію? Слідкуйте за моїми постами, я все розказую, показую. Хто чого не знає, <laughs> заходьте в Google <laughs> і дивіться різноманітні. О, зараз я вам покажу коврик клеверу. Я думала, як це красиво чи не красиво. Дивіться, це взагалі-то красиво. А давайте я в наступному відео розкажу свою думку і те, що ви писали мені з приводу клевера. Дуже круто, гарно, да? Дякую вам за перегляд, всього доброго.